У 1994 році талановитий 20-річний MC з району Квінсбрідж у Нью-Йорку привернув увагу всього світу своїм шедевром «Illmatic». Його раннє життя сповнене цікавих подій та впливів, які формували його світогляд. Дебютний альбом Наса мав глибокий вплив на хіп-хоп культуру та назавжди змінив її розвиток. Нас народився у 1973 році і походить із родини музикантів. Його батько був різнобічним артистом, який однаково майстерно виконував ролі співака та джазового корнетиста. Дідусь Наса був виконавцем у відомій групі Melodiers, яка виступала по всій Америці в епоху расової сегрегації. Нас виріс у Квінсбридж Хаусес, найбільшому державному житловому комплексі в США, разом із матір'ю, батьком і молодшим братом. Його батько, людина з великим життєвим досвідом, сформованим службою у військово-морських силах і успішною музичною кар'єрою, розповідав Насу та його брату Джанглу захоплюючі історії про світ за межами їхнього району. Ці розповіді відкривали їм вікна у широкий світ, надаючи братам глибоке розуміння життя за межами їхнього безпосереднього оточення. До того ж, батько Наса створив справжній храм знань у їхньому домі. Домашня бібліотека, наповнена різноманітними книгами, стала для Наса та Джангла притулком серед міських труднощів, де вони проводили безліч годин, розширюючи свій світогляд і здобуваючи глибоке розуміння складнощів навколишнього світу. Їхня мати була працьовитою жінкою, яка присвятила своє життя дітям. Прагнучи дати їм можливість триматися подалі від вулиці, вона працювала на пошті і була відомою в районі як чудова кухарка. У віці 4 років Нас проводив свої дні, граючи на трубі разом із драмерами біля їхнього будинку. Однак його батько зрештою втрутився, сказавши йому призупинити заняття, бо його верхня губа ще не була достатньо розвинута, і він не хотів, щоб це негативно вплинуло на неї. В 7 років Нас вже захопився новими інтересами, будячи брата щоранку, щоб поділитися римами, які придумав попередньої ночі. Вже через 2 роки Нас почав записувати свої перші тейпи зі своїм найкращим другом і сусідом з поверху вище Іл Вілом, який також був його першим діджеєм. Вони чекали, поки мама Віла піде на роботу, і перетворювали її вітальню на хоум-студію. Їхня спільна пристрасть і довготривала праця стали першими кроками Наса на шляху до того, щоб стати музичною іконою. У 12 років він став фаном MC Шена, коли Віл дав послухати йому пісню «Брідж», яку спродюсував Марлі Марл і яка швидко стала гімном Квінсбрідж.
Незабаром після цього KRS-One та Boogie Down Productions випустили трек South Bronx, який розпалив знамениту Bridge War між South Bronx і Queensbridge, оскільки вони сперечалися про те, в якому місці зародився хіп-хоп. Підданий сильному впливу музики, яку слухав у підлітковому віці, Нас почав серйозно замислюватися про кар'єру в репі. Ще один вирішальний момент на його шляху до того, щоб стати репером, про який він часто згадує, це коли він вперше почув, як Ракім читає реп у таких треках, як My Melody і Eric B. Is President. Він яскраво пам'ятає, як весь його район у Квінс танцював синхронний танець під назвою ВОП. Йому було важко уявити, як таке явище взагалі можливе. Спочатку Нас мав певний інтерес до навчання, але коли перейшов до середньої школи, поступово втратив ентузіазм. Втрата інтересу до навчання призвела до тривожного інциденту, після якого його виключили зі школи. У одному зі своїх треків Джон Блейз Нас згадує цей неспокійний період, говорячи: "Я носив із собою олівець номер 2 і колов ним учнів". У восьмому класі його академічна успішність різко погіршилася, що збіглося з розлученням батьків. Ця подія сильно вплинула на нього, особливо після того, як батько переїхав до Гарлема. Під час візитів до батька разом із братом Джанглом і під впливом його заохочень, які визнавали їхній творчий потенціал, Нас і Джангл вирішили кинути школу. Зосередження на розвитку своїх артистичних талантів стало вирішальним поворотним моментом у їхньому житті. Після того, як Нас покинув школу, він опинився на тонкій межі між привабливістю вуличного життя та початком своєї реп-кар'єри. Спочатку він узяв псевдонім Kid Wave, але згодом змінив його на Nasty Nas, скорочену версію свого імені Насір. Через кілька років, коли йому було 16, Нас і його найкращий друг Іл Віл зустрілися з Large Професором, відомим бітмейкером, який зіграв ключову роль, познайомивши Наса зі своєю групою Main Source. Поворотний момент у кар'єрі Наса стався влітку 1991 року. Коли йому було лише 17 років, він дебютував на записі з вражаючим куплетом у треці Live at the Barbecue, який увійшов до альбому Breaking Atoms від Main Source. Цей важливий момент не лише продемонстрував ліричний талант Наса, але й висунув його на передній план хіп-хоп сцени. Однак у 1992 році сталася трагедія. Його найкращий друг Іл Віл і його брат Джангл були підстрелені біля їхнього будинку.
Were shot in front of his block. Miraculously, Nas's brother, Jungle, managed to survive despite being struck in the shoulder and leg.
Дивом брат Наса Джангл вижив, незважаючи на поранення в плече та ногу. На жаль, його найкращому другу Іл Вілу не пощастило, і ця втрата стала справжньою трагедією.
Sadly, his best friend, Ill Will, wasn't as fortunate, leading to a heartbreaking loss.
7 років по тому, у 1999 році, на честь Іл Віла, Нас заснував музичний лейбл, названий його іменем.
7 years later, in 1999, as a homage to Ill Will, Nas established a record label bearing his name.
Ця травматична подія стала переломним моментом у житті Наса, підживлюючи його зростаючий цинізм щодо світу та спонукаючи до глибоких роздумів.
This traumatic event served as a life-altering moment, fueling Nas's growing cynicism about the world and prompting a profound wake-up call.
Зіткнувшись із вирішальним вибором, Нас опинився на роздоріжжі.
Confronted with a pivotal decision, Nas found himself at a crossroads. The shooting forced him to reassess his priorities, leading to a critical choice between fully immersing himself in the street life, resigned to an indefinite existence in the hood, or committing wholeheartedly to his emerging musical career.
Стрілянина змусила його переосмислити свої пріоритети, ведучи до критичного вибору між повним зануренням у вуличне життя з невизначеним існуванням у гетто чи відданістю своїй зростаючій музичній кар'єрі.
Ultimately, he chose the path of his aspirations and later admitted to sensing a guiding influence from his best friend orchestrating things from upstairs.
Врешті-решт, він обрав шлях своїх прагнень і пізніше зізнався, що відчував напрямок від свого найкращого друга, який керував ситуацією з висоти.
Just a few months later, in mid-92, Nas crossed paths with MC Serch of the group Third Bass.
Лише кілька місяців по тому, всередині 1992 року, Нас зустрівся з MC Serchем із групи Third Bass.
Serch not only became Nas's manager, but also played a crucial role in securing him a record deal with Columbia Records later that same year.
Serch не лише став менеджером Насіра, але й відіграв ключову роль у забезпеченні йому контракту з Columbia Records пізніше того ж року. Цей прорив став реальністю, коли Serch представив Наса Фейт Ньюмен, яка активно шукала його після того, як почула його видатний куплет у пісні «Live at the Barbecue» рік тому.
This breakthrough came to fruition when Serch presented Nas to Faith Newman, who had actively sought him out after hearing his standout verse on Live at the Barbecue a year before. In October '92, Nas marked his solo debut with the single Halftime, featured in Serch's soundtrack for the film Zebrahead.
У жовтні 92-го року Нас відзначив свій сольний дебют синглом «Halftime», який увійшов до саундтреку до фільму «Zebrahead». Цей сингл не лише підвищив інтерес до Наса, але й став першою піснею, яку він записав для Illmatic, що згодом увійшла до його дебютного альбому 2 роки по тому.
This single not only heightened the buzz surrounding Nas, but also became the first track he recorded for Illmatic, which was included in his debut album 2 years afterward. 2 months later, in December 1992, MC Serch released his solo album.
Через 2 місяці в грудні 92-го року MC Serch випустив свій сольний альбом.
Nas's standout appearance on the song Back to the Grill further intensified anticipation for his upcoming album.
А видатна поява Наса у пісні «Back to the Grill» ще більше посилила очікування на його майбутній альбом.
Throughout 1993, Nas dedicated the entire year to crafting his masterpiece, assembling an all-star team of hip-hop producers, including Large Professor Pete Rock, DJ Premier, LES, and Q-Tip.
Протягом 93-го року Нас створював свій шедевр, зібравши команду зіркових бітмейкерів, серед яких Large Professor, Pete Rock, DJ Premier, LES та Q-Tip. Нас проявив педантичну увагу до деталей у виборі бітів, навіть залучивши свого батька до виконання музичного парту для пісні «Life's a Bitch».
Nas exhibited meticulous attention to detail in selecting beats, even involving his father in playing the cornet for his song Life's a This commitment to perfection extended the production process to 2 years, a significant undertaking even by the standards of that era.
Це прагнення до досконалості розтягнуло процес виробництва на 2 роки. Значна справа навіть за мірками тієї епохи. У пізнішому інтерв'ю він зізнався, що відчував, ніби витратив усе своє життя на створення Illmatic.
In a later interview, he admitted that he felt like he spent his whole life crafting Illmatic, revealing he began writing lyrics at 9, started recording songs at 16, and had a wealth of material, at least in rough form, to draw upon.
Через те, що він почав писати тексти з 9 років і записувати треки у 16, у нього вже був великий обсяг матеріалу, принаймні у чорновому варіанті, на який можна було спиратися.
Finally, on April 19, 1994, Illmatic was released, solidifying Nas's status as a groundbreaking artist in the world of hip-hop.
Нарешті, 19 квітня 94-го року альбом Illmatic вийшов. Це змінило статус Наса як новаторського артиста в світі хіп-хопу.
The album even garnered the exceptionally rare 5 Mics review from The Source.
Альбом навіть отримав надзвичайно рідкісну оцінку 5 мікрофонів від The Source. Illmatic переплітав лірико-оповідні історії, які яскраво малювали вулиці Нью-Йорка в кінематографічному гобелені.
Illmatic wove lyrical tales that vividly painted the streets of New York into a cinematic tapestry. His intricate style, with his advanced techniques, marked a transformative shift in the landscape of hip-hop.
Його складний стиль і просунуті техніки ознаменували трансформаційний зсув у ландшафті хіп-хопу. Як сказав Баста Раймс, те, що він зміг зробити лірично, повністю змінило клімат того, як MC повинен римувати.
As Busta Rhymes quoted, "What he was able to do lyrically completely shifted the climate of how the MC was supposed to rhyme."
Illmatic досліджує теми злочину, втрати та глибокої саморефлексії, водночас вказуючи на можливість уникнення безперервного циклу.
Exploring themes of crime, loss, and deep introspection, Illmatic simultaneously cast its gaze towards a potential future, a hopeful escape from the perpetual cycle.
Незважаючи на позитивні відгуки критиків, альбом не зміг досягти значного комерційного успіху.
But surprisingly, despite receiving positive critical acclaim, Illmatic struggled to make a significant impact in terms of sales.
У перший тиждень було продано лише 59 тисяч копій, що стало комерційним розчаруванням.
In its first week, it only managed to sell 59,000 units, rendering it a commercial disappointment.
І це було особливо помітно у порівнянні з наступним альбомом Nasa «It Was Written», який розлетівся тиражем у 270 тисяч копій за перший тиждень.
This was particularly striking when compared to Nas's subsequent album, It Was Written, which soared with 270,000 copies sold in its first week. The primary reason behind Illmatic's underwhelming sales was the extensive bootlegging that had occurred globally months before its official release.
Основною причиною слабких продажів Illmatic було масштабне піратство, яке відбулося за кілька місяців до офіційного релізу.
MC Serch and Faith Newman later revealed that they had stumbled upon 70,000 bootleg cassettes of Illmatic, a staggering 5 months before the album's official launch.
MC Serch і Фейт Ньюман пізніше розповіли, що їм вдалося натрапити на 70 тисяч піратських касет альбому Illmatic ще за 5 місяців до його офіційного релізу. Однак навіть через 30 років після виходу ці ранні труднощі не зменшили значущості Illmatic.
However, now 30 years since its release, these early setbacks did not diminish Illmatic's significance.
Незважаючи на початкові комерційні труднощі, альбом витримав випробування часом, ставши однією з найбільш детально проаналізованих платівок в історії і закріпивши себе як знаковий реліз на східному узбережжі хіп-хопу.
Despite its initial commercial struggles, the album has stood the test of time, evolving into one of the most extensively analyzed records in history and firmly establishing itself as a landmark in East Coast hip-hop.
Нас, який почав зустрічатися з Кармен під час запису Illmatic, став батьком 2 місяцями після виходу альбому, коли народилася його перша дитина Дестіні Джонс.
Nas, who began dating Carmen during the recording process of Illmatic, welcomed his first child, Destiny Jones, just 2 months after the album's release. Despite being just 20 years old at the time, he embraced the responsibility of fatherhood with enthusiasm and excitement.
Незважаючи на те, що йому було всього 20 років, він з ентузіазмом і радістю прийняв батьківство. У 1995 році, через рік, він зробив помітний гостьовий виступ на дебютному студійному альбомі Рейквона Only Built for Cuban Links, відомому також як Purple Tapes.
In 1995, a year later, he made an acclaimed guest appearance on Raekwon's debut studio album, Only Built for Cuban Links, often known as the Purple Tape. He was featured on the track Verbal Intercourse, marking the first collaboration of a non-affiliated artist contributing to a Wu-Tang-related album.
Він взяв участь у треку Verbal Intercourse, що стало першим випадком, коли незалежний артист зробив внесок у альбом, пов'язаний з Wu-Tang. Того ж року Нас також зробив помітні появи на альбомах AZ, Kool G Rap і Mobb Deep, що сприяло формуванню його нової особистості Нас Ескобар.
In that same year, Nas made notable appearances on AZ's Kool G Raps and Mobb Deep's albums, contributing to the development of his emerging persona, Nas Escobar.
The first time he officially adopted this nickname was on Mobb Deep's 1995 track, Eye for an Eye.
Вперше цей псевдонім був офіційно прийнятий на треку Mobb Deep 1995 року «Eye for an Eye».
Mobb Deep, a rap duo from Queens, consisted of his childhood friend Havoc, who he met in preschool and hung around in the neighborhood during their teens, and Prodigy, who he had previously encountered during a rap battle in New York's Queensbridge housing project.
Mobb Deep, реп-дует з Квінса, складався з його дитячого друга Хевока, якого він зустрів у дитячому садку і з ким проводив час у районі під час підліткових років, та Продіджі, з яким він раніше стикався під час реп-батлу у житловому проєкті Квінсбрідж в Нью-Йорку.
A year later, they would appear on Nas's follow-up album, It Was Written.
Через рік вони з'явилися на наступному альбомі Наса «It Was Written».
His record label, Columbia Records, inspired by the commercial success of artists like Snoop Dogg and Dr.
Його рекорд-лейбл Columbia Records, натхненні комерційним успіхом таких артистів, як Snoop Dogg і Dr. Dre на західному узбережжі, і також Біггі і Паффі на східному, зробили стратегічний крок і порадили Насу орієнтуватися на більш широку аудиторію з його другим альбомом, що призвело його до найму Стіва Стаута в якості менеджера.
Dre on the West Coast and Biggie and Puffy on the East Coast, made a strategic move and told Nas to embrace a more mainstream appeal with his second album, resulting in his hiring of Steve Stoute as a manager.
У 96-му році Нас свідомо вирішив співпрацювати з Лоурен Хілл, яка здобула величезну популярність з Fugees, щоб створити іконічний трек «If I Ruled the World», спродюсувала який Trackmasters і Рашад Сміт.
In 1996, he made a conscious decision to collaborate with Lauryn Hill, who was coming off a huge buzz with Fugees, to create the iconic track If I Ruled the World, produced by the Trackmasters and Rashad Smith.
Ця пісня стала першим синглом з другого альбому Наса «It Was Written» і швидко здобула комерційний успіх, так само як і другий сингл «Street Dreams».
This song served as the lead single for his second album, It Was Written, and quickly became a commercial success, as did his second single, Street Dreams. Their popularity transcended platforms, captivating audiences on MTV and radio stations across the nation.
Їхня популярність перевищила межі платформ, зачарувавши аудиторію на MTV та радіостанціях. Однак сингл з альбому «The Message» спричинив суперечку між Насом і Тупаком.
However, the last single of the album, The Message, sparked a feud between Nas and Tupac.
Рядки з пісні «До фейкових бандитів немає поваги, є тільки куля» була сприйнята Тупаком як пряма образа на його адресу.
The lyrics, "Fake thugs, no love, you get the slug, were interpreted by Tupac as a direct diss towards him. In response, Pac recorded Against All Odds, accusing Nas of biting his style with lines like, "This little guy Nas thinks he live like me.
У відповідь Тупак записав трек «Against All Odds», звинувативши Наса в копіюванні його стилю з рядками «Цей маленький пацан Нас вважає, що живе як я» та «Агов, Нас, твій клятий стиль скопійований».
Hey Nas, your whole damn style is bitten."
Це неминуче призвело до їхньої відомої сутички в Нью-Йорку на Брайант-парку, де Нас і Тупак разом зі своїми командами зіштовхнулися на афтерпаті церемонії MTV Video Music Awards 1996 року.
This inevitably led to their infamous face-off in New York at Bryant Park, where Nas and Tupac, along with their crews, confronted each other at the after-party of the 1996 MTV Video Music Awards. This could have turned into a bloodshed,
Це могло призвести до кровопролиття.
with approximately 30 to 40 young soldiers on each side.
Приблизно 30-40 молодих людей з кожної сторони.
On one stood Tupac with his Death Row entourage and his New Jersey-based Outlaws crew, while on the other was Nas, supported by his Queensbridge Army.
З одного боку Тупак зі своєю командою Death Row та бандою Outlaws з Нью-Джерсі, а з іншого боку Нас, підтримуваний своєю армією з Квінсбрідж. На щастя, як згадує Наполеон з Outlaws, двоє молодих лідерів змогли зустрітися і поговорити як чоловіки.
Fortunately, as Napoleon from the Outlaws recalls, the two young leaders were able to come together and talk like men.
Нас пояснив, що у пісні «The Message» не мав на меті образити Тупака, а Тупак пообіцяв прибрати будь-які неприязні рядки, спрямовані на Наса з офіційного релізу альбому.
Nas clarified that he wasn't dissing him in his song The Message, and Tupac promised to remove any disses aimed at Nas from the official album release.
На жаль, Тупак помер через тиждень до того, як будь-які правки могли бути внесені.
Unfortunately, Tupac died a week later before any edits could be made. During an interview with Steve Stoute, Nas reflected on his conversation with Tupac.
Під час інтерв'ю зі Стівом Таутом Нас відзначив свою розмову з Тупаком.
"We had a great convo.
Ми мали чудову бесіду. Він думав, що я образив його у пісні «The Message», але в кінці ми зрозуміли, що ми брати, ми не повинні проходити через це.
He thought I was dissing him on the song The Message, but it ended with us realizing we're brothers, man. We're not supposed to go
Я мав зустрітися з ним у Лас-Вегасі, тому я був там, коли він перебував у лікарні, молячись, щоб він одужав. З його другим альбомом Насу вдалося стратегічно перейти від підпільного оповідача до популярної урбаністичної ікони. It Was Written дебютував на першій позиції в американських чартах 2 липня 96-го року і до кінця року продався більше ніж 2 мільйони копій по всьому світу. Це було значно краще порівняно з дебютними продажами Illmatic. Цей проект також став однією з перших співпраць доктора Дре з репером з Нью-Йорка на треку Nas is Coming. Обидві легенди раніше зустрічалися на шоу в Лос-Анджелесі, де Нас виступав із дебютним альбомом Illmatic. І доктор Дре прийшов привітати його. Відтоді вони завжди висловлювали бажання співпрацювати разом. Доктор Дре, який щойно покинув Death Row Records, щоб заснувати Aftermath Entertainment в розпал конфлікту між східним і західним узбережжями, ігнорував регіональні напруження і через рік об'єднався з Nas, щоб створити суперкрю The Firm, до складу якої входили AZ, Foxy Brown і Nature. Інші репери також розглядалися для участі в групі, що, можливо, змінило б історію. Ми пробували різних учасників, розповів продюсер Trackmaster Stone в інтерв'ю для Complex. Ми навіть мали 50 Cent на деякий час, але це не спрацювало, хоча ми записали трек. Насправді, до того, як 50 Cent стрімко став знаменитим з підтримкою Емінема і доктора Дре, він був близьким до приєднання до супергрупи Наса. Однак, 2 роки по тому, у 99-му році, коли 50 Cent ще був андеграунд-артистом, його трек How to Rob привернув увагу Наса. Вражений, Нас запросив 50 Cent приєднатися до нього на промо-турі альбому Нострадамус. Як згадує 50 Cent в інтерв'ю MTV, Нас був першим, хто зробив щось для мене безкоштовно. Він дозволив мені взяти участь у його промотурі. Він хотів, щоб я був там. Нарешті, 21 жовтня 97-го року The Firm випустили свій студійний альбом на лейблі Доктора Дре, який дебютував на першій позиції і продав 147 тисяч копій у перший тиждень. Однак музичні критики висловили змішані думки про альбом, висловлюючи занепокоєння з приводу його переходу до більш комерційного звучання, замість того, щоб зберігати унікальні стилі учасників крю. Під час інтерв'ю доктор Дре поділився своїми думками щодо того, чому альбом не виправдав очікувань. Коли ми запускали цей альбом, у студії було багато проблем. Я провів, можливо, лише 4 дні у студії з виконавцями. Нас також висловив свою думку. Якби ми отримали повну увагу доктора Дре для реалізації всього проекту, можливо, все було б по-іншому. Ми хотіли, щоб Дре і Trackmasters поділили продакшн, але було занадто багато людей, і це стримувало креативність.
Отже, друзі, це завершення сьогоднішнього епізоду. Дякуємо, що були з нами, і не забудьте залишатися на зв'язку для другої частини. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете дізнатися більше про ваших улюблених реперів, не забудьте поставити відео лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок сповіщень. З вами був канал Поза Бітом. Попереду ще багато цікавого. Не забудьте підписатися на нас в інстаграм та подякувати авторам донатом у Monobank. Посилання буде в описі. Салют!
Signing off, and catch you in the next one.